Ми, християни, розуміємо, що ми теж можемо маніпулювати там і загравати, але якщо ви не маєте в плані на майбутнє взагалі на цю людину, то я вважаю, що не травмуйте людей. Бо кожна травма, вона відгукується, повірте, вона відгукується в житті. Знаєте, не треба травмувати людей, тому що хлопець може вкладати серйозні наміри, а ти можеш просто похихікати, і ти можеш образити його почуття, чи навпаки. Тому е, хочу все-таки, щоб ви в цьому були чисті так само. Треба, звичайно, залицяння як таке, просто знайомитися, підходити, проявляти інтерес. Бо, звичайно, може хтось другий проявити інтерес до твоєї дівчини, яка тобі подобається, і ти втратиш її. Тому однозначно ти маєш робити якісь кроки. Але якщо ти підходиш і бачиш, що там все закрито і там ніхто нічого не хоче, то не рвися даремно на амбразуру, щоб ти не був травмований. Я просто бачив багатьох хлопців, так говорю, свого життя, просто які радились, приходили, просто деколи були травмовані. І деколи, чесно скажу вам, я був здивований, чому вони до них взагалі попхалися, до цих дівчат. Там же дуже все просто, ну невже такої елементарної немає? Я ж теж хлопець, теж зі світу. Ну ви знаєте, я там, де мене відшивали, навіть не пхався. Я був мудрий, я не хотів травм, я просто здалека, як розвідник, знаєте, така розвідка є. Ти в розвідку йдеш, ти пробуєш, бачиш, що там навіть нічого не клює, навіть нічого не реагує, то не пхайся туди, потім будеш жалітися, о, вона мене відкинула. А що вона мала? Прийняти тебе чи що? В неї є вибір. Тому, брати, будьте мудрі, кидайте вудки там, де клює, там, де ваше. А також, дівчата, віддавайте, звичайно, взаємність, якщо ви не будете взагалі реагувати, навіть не будете посміхатися, і то, то звичайно, що він буде думати, що ви не хочете вийти заміж, чи навіть зустрічатися, дружити. І хоч це окреме питання щодо дружби між християнами, але так скажу вам, що все-таки я вважаю, що прояви, якщо тобі подобається людина, ти маєш якось про це дати знати. Ти маєш про це підійти, познайомитись, запросити десь, може в кафе поїсти, звичайно, заплатити за неї. Це теж дуже важливо сьогодні, брати, щоб ви знали. Будьте благословені.